Дорога на Мукачево державного значення, єбать вихід. Йобана. Це Гройсманові треба вказати, бо видів Гройсман, де його три тисячі техніки на дворові, блядь. І де гроші йдуть за солярку і за всю мамину маму, блядь. І де дорожники Новий рік празднують, у Буковель пішли з усіма, блядь. Йобаний підарасня кончена. Не є порядку у цій державі, було усіх устріляти. І така дорога, хлопці, до Мукачева, блядь. Крайні ко фури, крайні, бо фури, блядь, все винуваті. Все фури винуваті, блядь. А, блядь. Зараз у нас ламінат, блядь, розстелить.
Єбать, ти можеш тенглі потратити нахуй, так уже тут подскакує в машині.
У мене зараз ламінат ся розстелить сам, блядь, у тому, на.
Ой, блядь, його дуже довго треба складувати. Це то, то такое хуйове.
А у вас, хлопці, хуйово до шашликів, а у нас доки?
У нас то ще, може, до сього, до Ганьковиці. Поворот на Ганьковицю, там тут у вас.
А у вас до шашликів, у вас далі вже пак нормально.
Да, спасибо, Василю, з праздником.
Дякую, видиш, де, де колядуємо, де Василя яжеме.
Ну добре, хлопці, давай.